Під відповідну музику глядачі звіринця роздивляються тварин африканської савани. Для зручності їх розмістили так, щоб подивитись за один прохід по колу можна було усіх – від священних ібісів до антилоп ньяла, які в Україні є тільки у Рівному. Родзинка у тому, що до одних тварин підселили сусідів. Тепер зебри і страуси у одному вольєрі, антилопи гну разом із цесарками.
Деколи вони між собою, у них там якісь свої е, відносини починають, вони або там гуляють разом, або щось сперечаються. Ну, таке дуже, як то кажуть, маленькі побутові їхні дрібниці. <laughs> От. От, наприклад, антилопам гну дуже цікаво бігати за цесарками. Цесарки втікають, вони за ними бігають. Ну як, не те, що вони нападають, їм просто цікаво, що ж це за пташка ходить.
Періодично для тварин африканської савани влаштовують показові годівлі. Це родзинка звіринця. Бабуся Тамара з Гощанщини сама в зоопарку вперше приїхала із онуками.
А це я привела їх, щоб показати мавпам. Дітей показати мавпам. Ми з села. <laughs>
Мавпа, зебра. Зебра, лев.
Як мавпа роз, розматує конфетку. Ото інтересно, дуже було цікаво. Не може пальчиками, то вона ротом, так як дитя інше. От. Головне, ще листочком витерла, да? І тоді в рот, і почала смоктати.
У маршруті з африканськими тваринами в подальшому будуть нові цікавинки. Зараз у зоопарку активно працюють над масштабним проектом – новим відкритим вольєром для левів. Іван Марчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».